Наші вороги досить активно розширюють свій плацдарм, тобто вони там окопуються кожного дня. Ми літаємо, бачимо, ага, там щось нове нарили, десь туди нова дорога поїхала, а тут заїзду не було, тут щось проїжджало, звідси стріляли. Ми досить таки довгий курс навчання пройшли, де зацепили практично всі моменти, які бувають, тому складнощів як таких не було. У нас екіпаж повноцінний, тобто ми взаємозамінні. Тобто сьогодні ти можеш керувати бортом, завтра ти можеш його запускати, післязавтра ти можеш його садити, а потім ще сидіти на камері. Тобто тут немає такого, що ти робиш щось одне. Кожен політ – це є, ну, навчання продовжується. Ти вивчаєш, де діє РЕБ, тобто ти перебудовуєш маршрути, ти знаєш, як себе повести в тій чи іншій ситуації, тобто знизитись, піднятися, розвернути борт. Ось, тому воно, навчання триває постійно. Ми колеги, тобто, але паралельно з тим ми ще й друзі, тобто ми маленька сім'я, яка проживає разом, яка проводить більшу частину дня, ну, взагалі, тобто всю службу ми несемо разом. То я просинаюся, я бачу там не там, не знаю, там дівчину, там маму чи ще когось. Я такий, о, побратим, <laughs> привіт. Хтось готує, хтось прибирає, хтось може постирати, каші варимо, плов робимо, ось, вареники ліпимо, по-всякому. Супи, там, борщі, не знаю, уха. Які, які є продукти, з того і готуємо. Тобто стараємось викрутитись так, щоб, щоб було смачно, ось і корисно.